Сьогодні на прилавку, в принципі, наш звичайний асортимент, але, але маємо деякі е, святкові такі додавання, то, то, чого ми завжди не робимо. Бачите, у нас є копчена порося до святкового столу, копчене козеня вон висить. Ну, а як завжди, наша продукція – це сиров'ялені делікатеси. Е, після релокації до нас додались до асортименту варені ковбаси і варено копчене.
На одному з київських ярмарків свої м'ясні та молочні вироби продає Сергій Свириденко. Він двічі переселенець. У дві тисячі чотирнадцятому році покинув Донецьк, переїхав до села Іванопілля Краматорського району. Звідти призвався до армії та два роки служив в АТО.
Хотілося повертатися додому, до Донеччини. Ферми ще не було, розумієте? <laughs> Нічого такого не було. Хотілося якби прийняти участь в звільненні рідного місця. Бачите, ну, не вдалося.
У вересні дві тисячі двадцять другого евакуювався з села Іванопілля на Волинь. Там же налагодив виробництва сирів, ковбас та шинки.
Моє село Іванопілля, в якому я жив останнім часом, я сподіваюся, що туди і не зайдуть. Але дуже багато прильотів, неможливо працювати. Потенціальні клієнти, покупці виїхали теж. Тобто бути там раді того, щоб бути, можна. Але дивися, людям треба платити зарплату, тварин треба годувати, на все це потрібно гроші. Якщо реалізація зупиняється товару, ну, то ви розумієте, що нічого не світить.
Перевести худобу до іншої області та знайти нове приміщення фермеру допоміг місцевий бізнесмен. На час евакуації у Сергія було сто п'ятдесят кіз та обладнання для сироварні.
Зараз все нормально, але складно їм було акліматизація, до того ж у вересні місяці несподівано пішли дощі такі серйозні дуже, інша трава, до того, що вона мокра, сіна в мене не було дати, бо сіна я не перевіз, от, тому хворіли дуже. Зараз все нормально, надою увеличується потихесенько. Але зараз, зараз от такий момент, що такий швидкий рост. От, якщо б було б все, все добре з релокацією, все пройшло без потерь, то я б очікував в цьому році двісті літрів на піки. Тобто десь впродовж чотирьох місяців ми б мали б двісті літрів надої. Зараз бачу, що цього не буде. Ну нічого, сподіваємося на новий молодняк. Наша робота така, що її не можна зробити зараз. Буде увеличуватися поголов'я, будуть е- ставати кращі умови.
Повертатися на Донеччину фермер поки не планує.
Плани розвиватися все, але саме мої, мої зараз такі омріяні плани – відкривати філіал на Донеччині, відкривати філіал в Криму, на Закарпатті.
Тобто мають бути, я не хочу велике виробництво, я не хочу завод, я хочу, щоб було декілька невеличких господарств, які б забезпечували певні регіони України.
Свою екоферму Сергій Свириденко заснував у дві тисячі шістнадцятому році. Розвів стадо кіз та виготовляв крафтові м'ясні делікатеси та сири. Обладнання чоловік купив за грантові гроші. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.